Вірш "Село, і серце одпочине". Уривок із поеми "Княжна". Читає Рудь Марія. Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Читає учень Максим Ключник. Вірш "Реве та стогне Дніпер широкий". Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Учениця 6 А класу Ковріжних Анастасія, і хочу вам розповісти вірш "Рідна мова". Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить. У небі ясним над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Світає, край неба палає. Вірш Тараса Шевченка. Читає Приходько Сергій. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гарі сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема в тому почину, і краю немає.
Зацвіла в долині червона калина. Тарас Григорович Шевченко. Читає Приходько Кіра. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Дівчина почула і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти в гай на долину.
Встала весна. Уривок із поеми "Гайдамаки" Тараса Григоровича Шевченка. Читає Олександр Небога. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Зоре моя вечірня. Вірш Тараса Шевченка. Читає Приходько Роза, 7 Б. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпро у веселочках воду позичає, як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Вірш "І вам, сині гори". Автор Тарас Григорович Шевченко. Взят уривок із вірша "Кавказ". І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.